Служба безпеки України завершила досудове розслідування стосовно куратора ФСБ РФ, який на території Полтавської області полював на установки «Хаймарс» та комплекси С-300. Слідчі Служби безпеки України завершили достове розслідування та зібрали достатню доказову базу стосовно представника так званого Міністерства державної безпеки ДНР, який на території Полтавщини, за завданням російських кураторів з ФСБ, полював на місці розташування установок Хаймарс, комплексів протиповітряної оборони С-300, далекобійний гаубиць М777 та складів з ракетно-артилерійським озброєнням ЗСУ. У разі виявлення військових об'єктів вони мали бути знищені шляхом підпалу або нанесенням ракетного удару. У ході досове розслідування слідчі служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за чотирма статтями кримінального кодексу України. Це диверсія, державна зрада, колабораційна діяльність та участь у непередбачених законом збройних формування. За сукупністю вказаних злочинів йому загрожує найвища міра покарання у вигляді довічного позбавлення волі і з конфіскацією майна.